16 лютого. Католицизм проти християнства. Старий заповіт. Є ще одна заява, яка настільки ясно показує сутність віри, якої дотримується католицька церква, і спасіння, яке вона пропонує, що її варто процитувати. Ось вона. Здається, ми чуємо, як Ісус, наш небесний лікар, каже: «Я помер за всіх», і тим самим приготував у своїй крові ліки для всіх. Якщо ви хочете, щоб заслуги моїх страждань і смерті були застосовані до вас, щоб звільнити ваші душі від гріха, ви повинні вірити, що я є те, ким я себе оголошую, і вірити в те, чого я навчаю. Робіть також те, що я сказав вам робити, і тоді заслуги моїх страждань і смерті будуть застосовані до вас, і ви будете виправдані. По суті, це Старий Завіт, і навіть у термінах він ідентичний завіту від гори Сінай, що в рабство народжує, Галатів 4:24. Ось умови Старого Заповіту, заповіту з Синаю. Ви бачили, що я зробив був Єгиптові, і носив вас на крилах орлиних, і привів вас до себе, а тепер, коли справді послухаєте мого голосу і будете дотримувати заповіту мого, то станете мені власністю більше всіх народів, бо вся земля то моя. А ви станете мені царством священників та народом святим. Оце ті речі, що про них будеш казати Ізраїлевим синам. І відповів увесь народ разом та й сказав: усе, що Господь говорив, зробимо. А Мойсей доніс слова народу до Господа. Вихід 19, 4, 6, 8. Їхня згода послухатися його голосу справді була згодою дотримуватися 10 заповідей, бо коли його голос пролунав із Синаю, були вимовлені тільки 10 заповідей, і про них написано: «Бога бійся і чини його заповіді, бо належить це кожній людині». Еклезіаста 12:13. Тож, по суті, заповіт із Синаю – це те ж саме, як і католицька заява, яка говорить: «Я зробив для вас цю велику справу. Тепер, якщо ви хочете отримати користь від цього, вірте в те, чого я навчаю. Робіть також те, що я казав вам робити. І тоді ви отримаєте це і будете виправдані». І всі люди сказали, що вони зроблять це, і це було сказано ними в надії бути виправданими.
Ці два твердження ідентичні як за суттю, так і за вченням. Думка обох полягає в тому, що людина повинна творити праведні діла, щоб бути праведною, замість того, щоб спочатку бути праведною, щоб творити праведні діла. Однак не варто казати, що раз Господь зробив заяву на Сінаї, то заява з Риму є істинною. Господь мав мету в цьому заповіті з Синаю. Навіть якщо цей заповіт тоді й привів до рабства, цей заповіт Синаї відповідає Агарі в родині Авраама. Діти цього заповіту, які вступили в нього, відповідають Ізмаїлу, дитині Агарі. Оскільки Агар була рабинею, то й дитина, народжена від неї, була дитиною рабства. Оскільки Агар представляє заповіт Синаю, а її дитина була дитиною рабства, то заповіт Синаю призвів до рабства, і діти цього заповіту були дітьми рабства. Більше того, Ізмаїл був народжений по плоті, і як Ізмаїл представляє дітей заповіту по плоті, так і вони були по плоті, і знали тільки народження плоті. Знаючи тільки плотське народження і думаючи тільки про плотські речі, вони вважали себе здатними виконати всю праведність Божу. Господь прекрасно знав, що вони не можуть цього зробити, але вони не знали цього і не хотіли вірити, що не можуть цього зробити. Щоб переконати їх у тому, що вони не можуть цього зробити, і дати їм можливість побачити свою нездатність зробити це, Господь дав їм повну та справедливу можливість спробувати. Протягом 40 днів вони повністю продемонстрували свою повну нездатність зробити те, що Господь сказав їм, і те, що вони добровільно обіцяли зробити. Вони опинилися в ще глибшому рабстві, ніж будь-коли. Тоді вони захотіли, щоб Господь визволив їх від рабства гріха, навернувши до свободи праведності своєю власною силою, через своє власне слово, за своєю власною обітницею, як він визволив їхнього батька Авраама. Одним словом, вони були готові досягти праведності, виправдатися вірою, замість того, щоб намагатися здобути її ділами. Вони були готові бути дітьми обітниці, а не дітьми плоті. З'ясувавши на цьому досвіді, що думка бо тілесна ворожнеча на Бога, бо не кориться законові Божому та й не може, вони були готові народитися згори від Духа Божого, замість того, щоб продовжувати довіряти шляхам народження плоті, виявивши, що за цим старим і тимчасовим заповітом вони загинули. Вони були готові врятуватися за новим і вічним заповітом, який полягав в наступному. Оце заповіт, що його я кладу по тих днях із домом Ізраїлевим, говорить Господь, Покладу я закони свої в їхні думки, і на їхніх серцях напишу їх, і буду їм Богом, вони ж будуть народом моїм, і кожен не буде навчати свого ближнього, і кожен брата свого промовляючи: пізнай Господа. Усі бо вони будуть знати мене, від малого та аж до великого з них. Буду бо я милостивий до їхніх неправд, і їхніх гріхів не згадаю я більш. Євреїв 8, 10, 12. У цьому заповіті немає жодних «якщо». Він залежить не від того, що ми робитимемо, а від того, що Бог піде попереду. А Божа правда через віру в Ісуса Христа в усіх і на всіх, хто вірує. Бо різниці немає, бо всі згрішили і позбавлені Божої слави. Римлян 3, 22, 23. Таким був заповіт, укладений на Сінаї, такою була його природа і мета. І те, що запис цього заповіту з характером і досвідом тих, хто спричинив його укладення і хто вступив у нього, був потрібен для майбутніх століть, демонструється повторенням його в католицькій системі віри. Той заповіт був помилковим, бо ґрунтувався на обіцянці народу коритися Божому закону, без віри в Ісуса Христа. Але це його повторення в католицькій церкві є нескінченно хибним, порівнюючи з первісним прикладом. І хоча ця їхня власна гріховність і самоправедність призвели до створення Сінайського заповіту, тим не менш, через цей сумний досвід Бог відвернув народ принаймні від самих себе до пізнання Христа. Тоді як папство бере саме откровення Євангелія Христа і перетворює його на старий заповіт. Через це збочення воно відводить людей від Христа, підносячи себе. Воно ставить Сінайський заповіт на місце нового, воно ставить діла на місце віри, воно ставить рабство замість свободи, воно ставить церемонії на місце Христа і тим самим ставить людину на місце Бога. Це папство і це його доктрина віри. І як Бог сказав про Агар та Ізмаїла в сім'ї Авраама і про заповіт із Синаю та його дітей у сім'ї Ізраїлю, так він говорить про це ж нечестя, як це було б у сім'ї християнства. Прожени рабиню й сина її, бо не буде спадкувати син рабині разом із сином вільної. Галатів 4:30. Ніколи не було більш вірного опису папства, ніж те, що це метод забуття Бога, який повинен прийти як метод спогаду про нього.
Готуймося до зустрічі з Христом та щодня досліджуймо Слово Боже. Нехай Господь звеличиться та прославиться через слова з наших уст та діла наших рук. Гарного всім настрою! Посміхайтеся частіше та пам'ятайте, Христос любить нас. Якщо вам сподобалося дане читання, не забудьте поставити лайк та залишити коментар.